Житомирщина отримала нового очільника обласної державної адміністрації. Відповідний указ президента України Петра Порошенка номер шістсот дванадцять від дві тисячі чотирнадцятого року розміщено на офіційному сайті президента. Аби виголосити рішення президента, до Житомира приїхав народний депутат України, перший заступник глави адміністрації президента України Геннадій Зубко.
Це перше призначення новообраного президента України Петра Порошенка. І мені приємно, що це саме призначення відбувається в Житомирській області, яка є рідною для мене. І я, мабуть, несу відповідальність за не тільки місто Житомир, Житомирську область, ну і в рамках цієї України.
Тепер уже екс-голова області Сидір Кізін із трибуни подякував громаді області та повідомив, що він не зникає в нікуди, а навпаки буде всіляко допомагати новому очільнику області.
Хочу подякувати громаді Житомирщини, яка була разом з нами, разом з нашою командою. Сьогодні ми складаємо владні повноваження. Я хочу побажати ново, новопризначеному керівнику Сергію Машковському успіхів на цій роботі, важливій, відповідальній. Знаю, що вам буде нелегко. Ну а Житомирщині, яку ми не полишаємо, відповідальність за яку ми продовжуємо нести і будемо допомагати всіма силами, всім тим добрим справам, які тут будуть відбуватися. Житомирщині хочу побажати миру і процвітання.
Звільненому Сидору Кізіну із трибун щиро дякували за проведену роботу. Одначе кожен виступаючий зазначав, що голова обласної державної адміністрації повинен бути безпартійним та аполітичним. Сергій Машковський виступив перед численними присутніми із першою промовою на новій посаді очільника області. Своїм головним та першочерговим завданням держслужбовець називає боротьбу із корупцією. Зокрема, закликав громади активно долучатися до боротьби із хабарниками.
Сьогодні наш президент, який вперше в історії України був, був обраний переважною більшістю громадян, доручив мені працювати на посаді голови облдержадміністрації. Я коротко хочу окреслити першочергові завдання в нашій спільній справі. Першим і головним завданням це є подолання корупції. Ми плануємо по всій області розмістити рекламні щити з кон-, з номерами телефонів контактного центру, який працює в облдержадміністрації. Я особисто буду контролювати роботу цього центру. Якщо у вас є факти про корупцію, зловживання, невідповідність займаній по-, посаді, повідомляйте.
Новопризначений голова із трибуни виголосив кілька обіцянок громаді. Зокрема, це прозорі призначення держслужбовців, пошук винних у незаконному виділенні земельних ділянок, покарання винних у тиску на бізнесменів та налагодження діалогу із населенням області.
Необхідно розслідувати та притягнути винних до відповідальності за залякування житомирських активістів, за побиття житомирських активістів, за, під, за спроби підпалу автомобілів, за тиск на бізнес. Четвертим кроком, на який б я хотів би звернути особливу увагу, наведення порядку з неконтрольованим виділенням земель, особливо земель запасу. Особливо я буду особисто, зараз м-, м-, можу про це сказати, ініціювати про перегляд рішень, які були ухвалені в січні-лютому дві тисячі чотирнадцятого року.
Сергій Машковський зазначив, що не сприймає нову посаду як зірковий стрибок у кар'єрі. Почувається ж менеджером, який має налагодити роботу у системі управління. Нагадаємо, новий голова обласної державної адміністрації народився тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на Волині. У дві тисячі четвертому році закінчив Київський національний лінгвістичний університет за спеціальністю англійська мова та література. З двотисячного по дві тисячі шостий проживав та працював у місті Лондон. Там закінчив університетський курс з управління бізнесом. У дві тисячі шостому році повернувся до України і проживає у Житомирі. Одружений. Є директором товариства з обмеженою відповідальністю «Полісся Моторс Груп». Також за сумісництвом є директором компанії «Форвард Класік». Це є дилерські центри, які займаються продажем та обслуговуванням автомобілів. З дві тисячі десятого року депутат Житомирської міської ради. Був обраний за списком від рідного міста, член бюджетної комісії міської ради. Марина Каплун, Сергій Мальчук, студія Ц-ТВ, телеканал ес ка. Сергій Сухомлин прозвітував за сто днів своєї роботи на посаді першого заступника Житомирського міського голови. Серед найбільших своїх досягнень чиновник називає зупинку будівництва супермаркета А Т Б на розі вулиць Київської та Театральної, зменшення боргу Житомирводоканалу, очищення міста від реклами на колесах, а також успішну роботу з інвесторами, внаслідок чого місто отримає, зокрема, і аеропорт. Також у ці дні Житомир мав отримати швейцарські тролейбуси, втім, за словами Сухомлина, ціна на них була зависокою.
То есть пятнадцать миллионов гривен мы планируем пустить на покупку новых троллейбусов. На данный момент ведется, э, ведутся переговоры с Кабинетом министров, есть договоренность уже о возобновлении так называемого четыреста четвёртого постановления Кабинета министров, по которому в свое время получила троллейбусы Винница. Если правительство примет решение и для города Житомира Вернет четыреста четвёртое постановление, это будет известно уже на этой неделе, то мы объявляем конкурс и мы говорим о покупке минимум тридцати новых троллейбусов.
Також Сергій Сухомлин розповів про результат пілотного проекту по відміні ліфтових карток у будинках ЖЕКу номер шість. Як показала практика, відміна ліфтових карток є вигідною для житомирян. Зокрема, завдяки детальному вивченню плану розвитку міста вперше за багато років було виділено кошти на купівлю авто для лікарів.
Благодаря тому, что мы внимательно подошли к бюджету развития и сэкономили достаточно большие средства, впервые, там, наверное, за пятнадцать лет в городе Житомире мы выделили два и семь миллиона гривен на покупку автомобилей для наших участковых врачей и для поликлиник. В принципе, есть надежда, что мы закупим тридцать новых автомобилей. Планируется закупить Део, Део Ланосы.
Окрему увагу чиновник звернув на створення відділу енергоменеджменту на базі Департаменту економічного розвитку міської ради. Відповідний проект депутати розглянуть під час наступної сесії. Цей відділ повинен забезпечувати раціональне використання бюджетних коштів на придбання енергоресурсів, підвищення ефективності використання усіх видів енергоносіїв та покращення якості надання енергетичних послуг.
Все вы, наверное, знаете распоряжение постановы Кабмина по поводу э, существенного сокращения потребления энергоносителей по, для муниципалитетов. Э, разработано ТЭО. В ближайшее время и на ближайшую сессию мы уже будем представлять э, это технико-экономическое обоснование по переводу четырех котелен города Житомира на альтернативное топливо. Сроки окупаемости этого проекта три-четыре года. Это будет зависеть от нескольких моментов. Удастся нам провести зеленый тариф из-за местной составляющей или не удастся. Но этот проект позволит уже через два года сократить потребление газа в городе Житомире для коммунальных, для нашего теплокоммунэнерго на пятьдесят процентов.
Зміна принципів, підходів та системи роботи місцевого самоврядування стала провідним принципом роботи нового заступника. Сергій Сухомлин зазначив, що протягом ста днів роботи йому вдалося розпочати реформування та досягти порозуміння у спільній роботі з депутатським корпусом та членами виконкому. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія Ц-ТВ, телеканал ес ка. Щоб повірити у добро, потрібно почати його робити. двадцять третього липня у ресторані «Анна» відбувся благодійний аукціон «Живи» на підтримку онкохворого дев'ятнадцятирічного житомирянина Андрія Хробуста. Координатор благодійних програм Житомирської міської дитячої громадської організації «Все робимо самі», за ініціативи якого і відбувся аукціон, розповідає, що для того, аби врятувати Андрія, потрібна термінова операція та реабілітація за кордоном вартістю більш ніж тридцять п'ять тисяч доларів.
У Андрія діагноз агресивний фіброматоз. Це хвороба одна на мільйон, яка в Україні не лікується. Але сьогодні за браком коштів в Києві проводять операцію, єдину операцію, яка вперше проводиться у нас в Києві по видаленню пухлини.
Е, Віримо і сподіваємося, що операція пройде успішно. А е, після двох тижнів е, перебування в Києві на операції він, е, якщо ми зберемо ту необхідну суму, то поїде до Ізраїля на лікування.
На аукціон були виставлені роботи із бісеру, який хлопець, що має Д Ц П з дитинства, а тепер ще й онкозахворювання, зробив власноруч.
Період проєкту виробляти бісери, е, роботи з бісеру, е, вишивати. Сьогодні, на жаль, вишивок е, ми не побачимо, але там дуже чудові роботи, які потім поїдуть на е, аукціон до Польщі.
Сестра Андрія Хробуста розповідає, що наразі хлопець вже знаходиться у Києві та очікує на операцію.
У дві тисячі дев'ятому році почалась хвороба, лікарі поставили діагноз агресивний фіброматоз. Ну, сьогодні знову роблять операцію йому, ну, там побачимо, як воно. Ну, хоче на історика, <laughs> він дуже любить історію у нас. Думає на історика йти.
Підтримати хворого Андрія Хробуста приїхала і відома українська оперна співачка Олена Гребенюк.
E sogni che farò, roverò i colori del mattino e sogni li vedrò. Mi manca più che mai stasera.
Співачка розповідає, що вже не вперше їде до Житомира з благородною місією. Минулого року вона долучилась до порятунку життя координатора благодійних програм Богдана Купчинського, якому у Німеччині було успішно здійснено операцію з пересадки нирки.
Это была зима-осень, когда Богдану собирали деньги на операцию. Я познакомилась с Богданом и э, с, с женщиной, которая, у которой умерла дочь, но Богдан, его организация, ну не сам лично Богдан, организация, которую он сделал, она очень помогала, до последнего поддерживала всеми возможными способами. И потом, когда сказали о том, что он сам болен, меня это очень тронуло, что он все деньги, которые собираются ему, он отдает для других людей. Ну, так мы и познакомились. Когда мне сказали, что он болен, и я дала ему свою визитку, сказала, что если я буду нужна, то я буду рядом. Таким образом, мне позвонили, сказали, что ему очень плохо, что ну, если вы приедете, споете, мы соберем денег. Я сказала, конечно, я приеду.
Також Олена Гребенюк розповідає, що творити добро легко і потрібно робити це щоденно.
Мне позвонил Богдан, я была счастлива его услышать, что у него все в порядке, что у него хорошо, что этот человек продолжает Теплить надежду в сердцах очень многих людей, и что благодаря его энтузиазму, его стараниям, стараниям многих волонтеров в его команде люди выживают. И мне сказал он, что мальчик очень болен, Юра, ему нужна срочная помощь, и что он на операции, и нужно собрать деньги. Я, конечно, сказала, что я приеду, обязательно приеду.
Депутат Житомирської міської ради Михайло Пухтаєвич, який ще декілька років тому взяв під опіку організацію «Все робимо самі», навіть і не замислюється над тим, чи долучатись йому до благородної справи. Він упевнений, що допомагати іншим потрібно обов'язково та постійно. Адже хто, як не ми?
Діло в тому, що ми давно вже маємо, е, дружимо з Андрієм Хробостом. Ще три роки тому Богдан Купчинський організовував благодійний е, телемарафон, де він переміг, був перше місце. Ми були спонсорами гран-прі, ну, головного призу. І після цього ми дуже активно залучали Андрія, тому що він, е, так як, е, бачите, він з обмеженими фізичними можливостями, але він дуже хоче бути корисним. Тому ми дуже переймаємося його здоров'ям і його долею. І це мінімальне, що я міг зробити. Але ми в будь-якому випадку будемо підтримати зв'язок з Богданом і організовувати, і приймати участь в таких аналогічних акціях.
Житомиряни, які прийшли підтримати хлопця, радіють, що не пропустили нагоду долучитися до прекрасного і зробити свій внесок у порятунок Андрія.
Тут, тому що я вважаю, що тільки якщо ми разом всі якось будемо робити добро, тільки тоді ми зможемо, ну, можемо спасати дитяче життя. Якщо ми будемо робити тільки це на словах, то з цього не буде ніякої користі. А для цього багато не потрібно, тільки бажання.
Банально просто мій друг Михайло Пухтевич, депутат міської ради, запросив, за що я йому дякую. Дякую організаторам цього дійсно мероприємства. Хочеться, знаєте, зараз всі хвилини попросити Бога, щоб цьому Андрійку допомогло і ці гроші, і дійсно, і бажання людей, які сьогодні тут, щоб допомогло, і він одужав. Хочу звернутися до всіх підприємців, які люди, які просто заробляють гроші, щоб вони чітко розуміли, що допомагаючи один одному, і, знаєте, і мій завжди девіз, що в єдності наша сила, і саме, саме разом ми можемо і один одного, один, один одному допомагати, і перемагати завжди. І по здоров'ю, і по всіх інших випадках. Дружина сама заробляє.
Наша ціль була, наша ціль була саме прийти і допомогти дитині. Саме головне, щоб Бог допоміг Андрію. От дай Боже, щоб ці гроші пішли на, на одужання цього малого, щоб він, от ці сьогодні дев'ятнадцять років, я знаю, але він малий.
Да. Він же не малий, дев'ятнадцять років. Ну да.
І хочеться, щоб дійсно, щоб він е, став повноцінним е, е, чоловіком, щоб дійсно мав сім'ю, як да.
Щоб родину мав, да, до, до ста років жив.
У підсумках аукціону було зібрано тридцять одну тисячу двісті вісімдесят гривень, які одразу передали на лікування Андрія Хробуста. Якщо ви маєте змогу долучитись до благородної справи та допомогти дев'ятнадцятирічному житомирянину Андрію Хробусту, перераховуйте кошти на рахунок, який ви зараз бачите на екрані. Цю біду ми здолаємо тільки разом. Яна Чорпицька, Євген Єсаулов, студія Ц Т В, телеканал С К. У Житомирі спіймали двадцятидворічного жителя, який вирощував коноплі. Проводячи профілактичні заходи, дільничні інспектори міліції в обласному центрі виявили готову до споживання рослинну масу та міні-теплицю для вирощування конопель, обладнану усім необхідним задля гарного росту рослин.
До суду, отримали дозвіл на обшук, після чого проведений обшук у квартирі даного громадянина. При проведенні обшуку було вилучено наркотичний засіб канабіс та виявлено міні-тепличку, де він сам в домашніх умовах вирощував коноплю. Тепличка була зроблена таким чином, замаскована, що не, не видавало нічого, що в будинку вирощується конопля.
У квартирі парубка також виявили стандартний набір споживача наркотиків, пристрій для їх споживання та підготовлена для цього рослинна маса. Власник одразу розповів, що недавно зібрав урожай та знову засіяв нову партію рослин. Він також зізнався, що давно вживає наркотичні засоби, а вирощувати зілля розпочав, аби зекономити.
Для своего употребления курю траву, я ранее употреблял и лечился даже от наркотиков. Ну, курю траву взял себе, чтобы, ну, как-то употреблять, чтобы не тратить денег, нету денег, чтобы покупать это все. Поэтому вот так вот как-то оно у меня все.
Нині вилучену рослинну масу, молоді паростки та обладнання направлено до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при управлінні Міністерства внутрішніх справ для їх вивчення фахівцями. Правоохоронці також перевіряють, чи не займався хлопець збутом особисто виготовленої наркотичної сировини. Парубку загрожує покарання від штрафних санкцій до позбавлення волі на строк до трьох років. Марія Маслюківська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області. Житомирщина отримала нового очільника. У вівторок, двадцять другого липня, президент України Петро Порошенко відправив у відставку голову Житомирської обласної державної адміністрації Сидора Кізіна. Відповідний указ оприлюднено на офіційному сайті президента України. Іншим указом Петро Порошенко призначив головою Житомирської обласної державної адміністрації Сергія Машковського.
У Нідерландах сьогодні день жалоби за жертвами катастрофи Боїнг сімсот сімдесят сім, повідомляє Уніан. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте оголосив Україні двадцять третє липня національним днем жалоби за жертвами катастрофи літака Боїнг сімсот сімдесят сім у Донецькій області. Із двохсот дев'яноста восьми осіб, загиблих на борту літака малазійських авіаліній, сто дев'яносто три були громадянами Нідерландів. Жителі Слов'янська зіпсували інтерв'ю журналісту Russia Today. Британський журналіст каналу Russia Today Грем Філіпс, якого раніше затримувала Служба безпеки України, приїхав у Слов'янськ, щоб вислухати думки людей, які повернулися у місто, повідомляє Уніан. Журналіст Russia Today спробував переконати своїх співрозмовників у тому, що українська армія вбивала дітей. У свою чергу жителі міста запитали у журналіста, чи не вбивали мирних жителів і дітей терористи. У результаті співрозмовники журналіста російського каналу висловили повну підтримку діям української армії, заявивши, що вона захищає свою країну і свій народ. Співрозмовники розпрощалися із журналістом словами «Слава Україні», на що він незадоволеним тоном сказав їм «До побачення». Шахтар виграв у «Динамо» з рахунком два нуль і став володарем Суперкубка України. Футбольні фани підготовку до матчу розпочали за кілька годин до його початку. Йдеться у сюжеті Т С Н. Вболівальники донецького «Шахтаря», київського «Динамо» та львівських «Карпат» зібралися на площі Ринок у Львові, заспівали гімн і вирушили до стадіону під українськими прапорами. Свою ходу назвали «Маршем миру». Більшість із них були у вишиванках або ж у білому одязі. Уболівальники зізнавалися, їм не важливо, чия команда вибере перемогу. А на підтвердження єднання дорогою до стадіону усі гуртом співали вже відомий хіт. Іван Дорн виступив на новій хвилі із тризубом. Співак Іван Дорн став один з небагатьох українських виконавців, яких запросили виступити на новій хвилі дві тисячі чотирнадцять. Іван вийшов на сцену залу Дзінтарі у чорній футболці із зображенням тризуба. Інші музиканти артиста були в таких же патріотичних футболках. Крім того, Дорн виконав україномовну пісню групи Скрябін «Танець пінгвіна». Артист влаштував на сцені справжній фурор. Наприкінці композиції Іван разом з музикантами викрикував «Будьмо гей!». Дехто в залі аплодував Івану стоячи, а хтось приїхав на конкурс з українським прапором і розгорнув його під час виступу Івана Дорна.
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди. Я бачу їхні руки, я бачу їхні губи. Там, де сонце на стіни, там, де сонце на стелі, там, де сонце на стіни, там, де сонце на стелі, там, де
У Житомирі двадцять четвертого липня погода обіцяє бути ясною, тільки увечері на небі з'являться хмари. Протягом дня температура повітря становитиме від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі температура прогріється від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер східний, пориви сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Увечері очікуються опади.
Незабаром двадцять чотири години мовлення. Новини твого регіону. Соціально-аналітичні, дитячі, розважальні, музичні програми та багато інших проєктів для глядачів Житомирського регіону. Все це студія Ц-T V. Чекайте в кабельній мережі на каналі С К.
Магазини Ліга Нова. Більше тисячі двохсот найменувань меблів для дому та офісу. Ліга Нова. Київська сто два. Телефон чотириста чотирнадцять сімсот.
Відпочиваєш на воді – не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.